Загальні збори перед камерою. В знімальному павільйоні телебачення громади зібрався колектив підприємства. На місці гостей – депутати міської ради. Приводом для такого формату зустрічі стала кризова ситуація. Через зміни в законодавстві з 1 січня технічні працівники підприємства будуть отримувати 6 тисяч гривень на руки.
Заробітна плата працівників медіа, особливо от таких, як ми, комунальних, вона дуже сильно зарегульована. І для того, щоб виплатити заробітну плату, це мають відповідні комітети, Кабінет міністрів, закон України, ще інші різні, колективний договір, галузева угода і маса документів, які регулюють розмір заробітної плати. От те, що стосується технічних працівників, надбавки за складність та напруженість та за інтенсивність, вони виплачувалися по наказу 188 Комітету з питань телерадіомовлення. Нарахування заробітної плати може відбуватися тільки оклад, а оклад технічних працівників 3900. У зв'язку з тим, що ці 3900 вони не дотягують до мінімальної заробітної плати, є єдина надбавка – це надбавка до мінімальної. Надбавка до мінімальної передбачає грязними. І на руки працівники отримують 6 тисяч гривень.
Присутні депутати представляли наглядову раду підприємства та профільну депутатську комісію.
Я, на мою думку, що керівник то, що можемо, не можемо, воєнний час є смисл по поводу наказу 178 ми,
Секретар ради є куратором телебачення громади. Так Ігор Чугунніков побачив вихід з ситуації у залученні реклами.
15, 20, 30 тисяч. Ми говоримо просто у нас майже, але влітку через низьку заробітну плату, через переїзд.
Водночас Ольга Годовенко пояснила, що під час воєнного стану рекламного ринку в місті немає.
як я зазначив, я все одно ж бачу, що не вина керівника, а відповідальність керівника для того, щоб масово це озвучувати, масово робити дії, які нададуть змогу, да, знайти ці кошти. Реклама – це допомога там, або якісь фінансова підтримка з місцевого бюджету, якісь ще кошти. Но про цю проблему сьогодні повинні знати, і її втіляє сам керівник. Тому що я був керівником, і я знаю, що це таке. Поки керівник не двине питання, воно ніколи не буде вирішуватись. І сьогодні там, да, ми проінформували куратора, і що далі? А що далі? Всі дії сьогодні відбуваються від самого керівника. Він повинен сьогодні казати, які дії, як зможуть вивести підприємство в русло.
Повернутися на довоєнні часи заробітку ми просто не можемо, тому що ті підприємства, з якими ми мали наші договори на висвітлення, вони на даному етапі є закритими підприємствами, стратегічними, і висвітлення в широких медіа у них не передбачено. І це не просто не передбачено, воно заборонено. Якщо ми говоримо про місто Южне, тут малий і середній бізнес, він так само виживає, як ми. І для них своїми силами створити сторінку сьогодні в Фейсбуці або там в Інстаграмі, або в Тіктоці, маючи просто телефон власний і зробити невеличкий там відеоролик або зробити оголошення, для них це взагалі нічого не коштує. Тому їх цільова аудиторія, тобто так, їм потрібно створювати свою цільову аудиторію, дійсно їм потрібно над цим працювати, але вони роблять це власними силами, вони не витрачають на це кошти, тому що і коштів у них, по суті, теж немає. Тому що у нас зараз дуже складна фінансова ситуація, і причина цьому в першу чергу це війна.
На відкритих зборах зауважили, вирішити питання із заробітною платою технічним працівникам можна лише після внесення поправок до закону про медіа. Депутати мають подати звернення до Комітету свободи слова Верховної Ради. До того часу врегулювати проблему має робоча група.
Проблема може вирішитись в двох аспектах. Перший – це загальнодержавний аспект, і другий – це локальний. Коли це звернення до, скажімо так, народних депутатів України, членів профільного парламентського комітету з питань свободи слова, так само міська рада повинна звернутися до народних депутатів України, щоб вони внесли відповідні законодавчі правки, які би дозволили сьогодні, скажімо так, забезпечити нормальною заробітною платою працівників комунального підприємства. Що стосується локальної ситуації, то тут потрібно говорити про те, що необхідно створити робочу групу із числа представників профільного управління, яке займається питаннями фінансування комунальних установ, закладів, підприємств, де є засновник орган місцевого самоврядування, депутатів міської ради і представників так само відповідного комунального підприємства, для того, щоб напрацювати алгоритм, тому що є, скажімо так, є певні ідеї, да? Як це можна зробити, як сьогодні можна допомогти зберегти в першу чергу підприємство.
Загальні збори колективу телебачення громади завершились одностайним голосуванням. Вирішили звернутися до Південнівської міської ради з проханням надіслати до Верховної Ради клопотання про необхідність внесення змін до закону про медіа.
До війська з 18. Україна перебуває на завершальній стадії розробки реформи добровільного призову 18-25-річних, які зараз звільнені від мобілізації. Про це повідомляє Суспільне, посилаючись на інтерв'ю заступника голови Офісу президента, полковника Павла Паліса. Ми запитали жителів міста про таку ініціативу влади.
Я проти, тому що вони ще не кваліфіковані, молоді, недосвідчені, не були в армії. Мотивації просто не залишилось, вона вже закінчилася. Люди вже зневірилися, нікому вже не вірять. Може, залишилися ще такі молоді люди, які прагнуть цього, то їх треба навчати, звісно. Так, ну, у кого є бажання, того потрібно навчати і будуть захищати нас. Вже ніхто в це не вірить, що у нас добровільний призов.
С 18 то они же маленькие, куда им до армии? Ну, хотя бы с 20. Потому что 18 лет они еще, бывает, что еще в школе учатся. Куда им до армии? Очень многие вывезли детей своих отсюда. Вот, за кордоном сидят, балуются. А вот наши хлопцы, которые вот тут воюют, у меня сват уже третий год воюет, но бывает, что приходит, два раза уже был тут, как в отпуске сказать так. А так мои сыновья, они тут выросли, учились, работают, но у них бронь, потому что они очень важные люди портофлоту. <laughs> Вот. А так они чем могут, помогают. Моя племянница помогает в Николаеве.
Категорично проти, звісно, за такий возраст я вважаю, що вони не можуть бути повноцінними солдатами і виконувати бойову таку задачу. Тому що зараз друге время, зараз время якісь вот этих ракет, дронів і прочее, і тому ці діти практично, з них, по-моєму, немає ніякого толку не буде. Тому я проти. Це повинна бути армія спеціальної підготовки. Вік – це вік. Дитина потрібно как-то пройти всі періоди зростання і бути достатньо ще й морально підготовленою, і фізично підготовленою. Тому я вважаю, що цього недостатньо буде. Я категорично проти. Я бабуся, в мене є онуки, і я категорично проти.
Негативно.
А чому?
Ну, тому що це наша молодь. Якщо їх не буде, не знаю, що далі вже будемо робити. У нас зараз така молодь, що є такі, що вони навіть і фізично слабші, ніж ті, хто старші просто. Це тиск з боку інших, і вони нас, виходить, змушують це робити. Це не наша воля, а воля інших там держав більш потужних. Людей не вистачає, але і просто брати непідготовлених теж не варіант.
Негативно, негативно, більше негативно. Я розумію, що треба, що призов треба, що військові закінчуються. Ну і як мама, от, скажу вам так, війну 41-45 в ту війну, це вони тоді були більш дорослі. Вони в тому році, в 20 років, мали вже дітей. А зараз це ж не так. У мене брат воює і чоловік воював. Брат на Херсонщині, чоловік на Донбасі. І він по хворобі звільнився.
Я против мобилизации. До 25 я считаю, что снижать не нужно возраст, потому что это еще молодые парни, и нужно, чтобы на фронте были обученные взрослые мужчины. То есть 18-летние – это еще дети. Если будем мобилизировать еще и молодых парней, кто будет работать, поднимать экономику, ну тогда надо всех на фронт. Багато військових говорят, что им не вистачає мотивированных людей. То есть то, что сейчас на улице, мы же видим это все, что забирают силой. То есть и на войне они хотят людей, которые мотивированы. То есть те, которые, грубо говоря, с улицы забрали, ну, это не люди, которые будут воевать. Обучения нету. Говорят о том, что много месяц, допустим, обучения и все. И уже на зону боевых действий. Вопрос уже, мне кажется, не в возрасте, а в мотивации, в том, что, ну, уже как бы с каждым <laughs> днем все меньше и меньше. Потому что, ну, смотришь, что ничего не меняется, ничего не происходит. То есть у нас как была коррупция, так и есть.
Із сумом, але життєстверджувально. В Палаці культури 22 січня відзначили День Соборності України. Концерт складався з ліричних сучасних та народних пісень, поезії і хореографічних номерів. Окремою частиною заходу стало нагородження. Найщемливіший момент мати полеглого воїна Андрія Лянцева Інга Анатоліївна отримала його посмертну нагороду – орден за мужність третього ступеня. Військовий загинув 21 травня 2024 року біля Уманського Донецької області. Відзнаки у вигляді подяк міської ради отримали волонтери, активісти, інструктори, які допомагають воїнам у фізичній реабілітації. Серед нагороджених брати Артем та Андрій Баб'юки. Хлопці грають на музичних інструментах кожних вихідних біля ринку та збирають кошти для захисників.
Дивлячись, як військові працюють, то ми не втомлюємося.
Нагадайте, як ви почали цю справу?
Ми почали її на Покрову. В той день ми зібрали 6 тисяч гривень.
А я грав на барабані, а він грав на акордеоні.
Ми віримо, що буде перемога, і збираємо гроші для ЗСУ.
Ви якісь підсумки підбивали? Ну, рахували, скільки за весь цей час там плюс-мінус вдалося зібрати?
500 тисяч гривень.
Я дуже зворушена, я не очікувала, мені дійсно приємно, що нагородили, а саме головне, нагородили сьогодні хлопців, які завжди допомагають, які приймають участь у наших зборах. І зараз ми практично закрили черговий збір. І тобто ми на такому, знаєте, підйомі, і зараз я поїду вже забирати ті дрони. Для мене це дуже-дуже важливо. Я дуже зворушена і дуже вдячна за все, що люди бачать, пам'ятають. Це приємно.
Свою першу нагороду під час урочистого заходу отримала волонтерка Крістіна Федотова.
Звісно, воно приємно отримати подяку, бо це якось трошки нагадує, що все ж таки ми робимо багато, бо постійно здається, що дуже мало робиш і хочеться якось збільшувати. Але якщо є подяки, то все ж таки воно якось цінується і дійсно воно є. Бо, звичайно, так зазвичай так забуваєш десь щось, що вже робив, там ще якісь цікаві такі нюанси.
В більшості глядачами стали школярі. Діти зараз на канікулах.
Як би там не казали, запросили примусово, але з сучасною молоддю, ну, по-іншому, ну, ніяк. Тому що їх витягнути з дому, особливо коли ще канікули в школі, взагалі вони не зобов'язані нікуди виходити. І ті, хто прийшли сьогодні, ну, я думаю, що честь і хвала їм, і якусь вони інформацію все-таки почерпнуть, навіть яку потім зможуть використати десь в школі, в навчанні, в спілкуванні. І це тільки плюс для них. Нехай шкодують ті, хто не прийшов, але <clears throat> ті, які прийшли, дякую їм. І ми стояли от сьогодні в коридорі, коли всі виходили, і вони нам дякували, тому що їм сподобалося. Як не дивно це звучить, це такий більше захід публіцистичний, тому що тут документальні факти, відео, але тим не менше їм сподобалось. І я думаю, що від цього вони дійсно якусь інформацію залишать в себе десь там і колись нею скористаються, і будуть знати, що 22 січня – це важлива дата для нашої країни.
В холі Палацу культури триває виставка. Це гроші часів Української революції 1917-1921 років.
Тут представлені гроші, які побудували в Одесі того періоду. По них можна судити навіть, скільки разів у нашому місті мінялася влада і яка це була влада. Починаємо з того, що у нас тут представлені, їх не так багато, але гроші саме Української Народної Республіки, тобто уже незалежної держави.
Це карбованці і гривні. Карбованці, гривні і шаги. Ось такі були одиниці грошові. 10 гривень і 50 карбованців. Далі представлені одеські гроші. Дуже таке дивне таке явище, але справа в тому, що оскільки в той час, ну, це був надзвичайно такий буремний час, і грошей не вистачало як одиниці. І от великим містам, таким як Одеса, там, Київ, Житомир, дозволяли друкувати, ну, свої власні гроші.
Подивитися концерт до Дня Соборності повністю ви можете у програмі «Про тиждень».